Попало в будинок, і ми наступного ранку.
В будинок Марини у селі Павлівка, що на Донеччині, влучив російський снаряд. На щастя, вціліла автівка, тож виїхати звідти вдалося. Вже 8 місяців жінка з донькою живе у Луцьку.
Будинка немає, тому вертатись нікуди.
Новим домом тепер вважають Луцьк. Тут, каже жінка, дуже тепло прийняли, та й досі про них дбають. Із Мариною ми зустрілися біля центру медіації, де із донечкою вони отримали чергову допомогу.
І печиво, і фрукти буває дають, крупи, дають консерви якби для діток. Ну, все, що потрібно дитині, все є.
Саме про допомогу діткам-переселенцям дбають у центрі медіації, що у приміщенні Луцького РАЦСу.
З початку війни у нас якби запустили ми роботу такого центру взаємопідтримки внутрішньо переміщених осіб, а саме сімей з дітками, і, зокрема, з дітками маленькими, які потребують дитячого харчування, дитячих підгузників, дитячої гігієни.
Різноманітні пюре, каші, суміші, а днями отримали черговий вантаж. У цій автівці дитячі підгузки.
За підгузниками дуже багато звертаються сім'ї, тому що розумієте, що умови життя з маленькими дітьми інколи це гуртожитки, центри, де живуть великими кількостями. І це дуже необхідна річ зараз для маленьких дітей, тим більше йде холодний період і немає можливості якби міняти, там, прати колготки.
Таку допомогу формували саме за потребами переселенців, розповідає співзасновник громадської організації «Волинський клуб автомобільний», що цей вантаж і доставив до Луцька.
Такого автомобільного клубу, який поширився на всю територію, називалися певні заправні станції, де можна було би. Дана допомога їде в основному з території Польщі, куди доставляється з інших країн Європи. Це із Англії, з Італії, з Іспанії, з Німеччини, практично ціла Європа. Ми в основному займаємося наданням логістичних послуг.
У такий спосіб Волинський клуб автомобільний відзначив шосту річницю своєї реорганізації. Сергій Прозоровський розповідає, організація заснована ще у 1929 році.
І на той час, 9 скажу так, що на той час доріг складали проекти про правники, лікарі.
І саме відтоді її члени займалися благодійністю та волонтерством. Проводили також автомобільні райди, тобто автопробіги, на які запрошували поляків.
До 24 лютого 2022 року ми займалися проведенням різноманітних заходів, брали участь в соціальних програмах, так само займалися наданням гуманітарної допомоги.
А опісля 24 лютого дбають і про допомогу переселенцям. Підгузки, які привезли днями, й інші дитячі речі можна отримати у центрі медіації та корекції сімейних взаємовідносин у Луцьку. Ольга Матвєєва, Максим Шинкар, 12 канал.